Диктатура – це огидне явище, яке спричиняє деградацію свідомості народу. І навіть якщо буде справедливий і чесний диктатор, а після нього буде поганий диктатор, то народ вже втратить здатність до опору. Ви праві. Але я не пропагую диктатуру як форму управління в Україні. Ніякого другого, третього, 18-го диктатора бути не може. Я пропагую лише виключні повноваження для того, щоб здійснити реформи в Україні. Ми знаємо, в якій ми в Україні живемо. У нас в Україні зараз є диктатура. Хоча вона не називається диктатурою, але ми ж знаємо, що в нас є диктатура. Ми навіть знаємо, хто у нас диктатор. Ми навіть знаємо, що диктатора ніхто не обирав. Товариш Єрмак, хто його обирав? У нього вся повнота влади в Україні. Тобто у нас є зараз диктатура. І я пропоную, щоб ми, український народ, згуртувались для того, щоб подолати оцю диктатуру теперішню. Ми бачимо, що ця влада узурпувала всі гілки влади в Україні, і законодавчу, виконавчу, судову, і засоби масової інформації, і правоохоронні структури, всі під ними. Ми бачимо, що вони нещадно експлуатують і винищують наш український народ. І вони досягли успіхів, до речі, вони за 30 років незалежності так званої вдвічі скоротили населення України, вчетверо разів зменшили кількість дітей в Україні, народжених. Тобто вони нас винищують, ми маємо чинити їм супротив. Для того потрібні надзвичайні повноваження, щоб змогти їх відсунути від влади. Нам потрібна влада правильних людей, які будуть мати додаткові важелі впливу, щоб могли навести лад з владою в Україні, для того, щоб можна було усунути від влади в Україні весь той шмельц. Сучасні правові норми не дають такої можливості для влади. І ми повинні зрозуміти, що ті зміни мають бути в часі обмежені. Нам не потрібна Україна, яка через 100 років стане нормальною державою. Не треба нам цього. Люди так довго не живуть. Нам треба, щоб ми максимум в одній каденції, максимально в одній каденції, щоб ми змогли на кінець тої каденції зробити Україну правильною. Тобто, щоб Україна стала державою українського народу, а українці, щоб стали власниками українського народу, української держави, щоб українці отримали дивіденди від існування отої нашої держави, щоб українці отримали виключний вплив на законодавчу, виконавчу, судову гілку влади, на правоохоронні системи в Україні, щоб мали можливість відкликати будь-кого, щоб мав можливість кожен стати депутатом чи мером. Для того не треба було мільйони вкладати в передвиборчу кампанію. Ми маємо це все забезпечити. Ми маємо повернути Україну українцям. А для того потрібно виключні повноваження, які дехто може назвати диктатурою.